Друзі, привіт! Мої вітання з жовтого літачка. Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Самозакоханість». У літній день напередодні свят хтось почепив над фермою плакат. У синім небі білий голуб лине, а в нього в дзьобі гілочка маслини. На той плакат поглянула свиня і хрюкнула. Ну що за маячня? Куди воно? На що воно годиться? Якийсь там голуб, теж мені ще птиця. Сухенькі ніжки, пір'ячко та дзьоб. А як, скажімо, здорово було б, якби узяв фотограф апарата та зняв мене гарненько для плаката. Лежу отак, а у зубах буряк, а біля мене гарбузи і мак. Не уявля нахабне і ледаще, що є на світі щось за нього краще. Ви мене, друзі, вибачте, але щось мені наших сусідів це нагадує. Підписуйтесь, поширюйте це відео і до зустрічі в жовтому літачку.